Прем'єра-міністра Словаччини Роберта Фіцо стріляли після засідання уряду. Його госпіталізували, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Aktuality. Деталі далі. Речник міністра внутрішніх справ країни Матей Нойман заявив, що на очільника словацького уряду 15 травня було скоєно замах. За інформацією Aktuality, пораненого Фіцо гелікоптером доставили до лікарні. Як зазначає Denník N, постріли пролунали перед будинком культури, де проходило засідання уряду. Коли прем'єр вийшов до людей, і за свідченням журналіста видання, він не бачив інциденту, але був поруч та чув кілька пострілів. Потім він побачив, як охоронці підняли Фіцо з землі, посадили в машину та забрали. Перші секунди ви побачите далі, як все відбувалося. За словами свідків, які були на місці події, прем'єр підійшов до людей, які вітали його, і саме тоді пролунало кілька пострілів. Після цього очільник уряду впав на землю. Ймовірного нападника затримала поліція, яка оточила прилеглу територію. Водночас присутніх у будинку культури евакуювали. Охорона подбала про безпеку інших членів уряду. Давайте побачимо також перші секунди затримання. Також щойно стало відомо, на офіційній сторінці Фіцо прокоментували замах на нього, написали, що найближчі кілька годин все вирішать. Також на офіційній сторінці, знову ж таки, Роберта Фіцо у Фейсбук підтвердили, що сьогодні прем'єра кілька разів стріляли. Він перебуває в небезпечному для життя стані, тож його перевозять до лікарні в місті Банська Бистріця до Братислави, занадто далеко. І дійсно, як написали в повідомленні, наступні кілька годин будуть вирішальними. Поки що це вся інформація, яка є станом на зараз. Будемо обов'язково повідомляти, якщо з'явиться ще додаткове повідомлення.